Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі. Тут я розповідаю про своє життя, показую свій побут. Коли їду у подорожі, то беру вас з собою, показую нові місця і чудові краєвиди. Наразі я повернулася з Польщі в Україну і вже десь півтора тижні, як я в Україні. В Польщі я прожила майже два роки, виїхала туди на початку Великої війни, жила там з батьками. А зараз я у місті Чернівці. Налагоджую свій побут і облаштовую нову зйомну квартиру. Тож, кому ця тема цікава, залишайтеся зі мною. А зараз я чекаю на чоловіка, який прийде зібрати мені ліжко. Ох, ви знаєте, я в такому гарному передчутті, бо вже трошки набридло спати на тому незручному старому дивані. І я вже так мрію поспати на ліжку.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Та-дам! <laughs> Фінальна версія. Ліжечко вже складене. Я застелила простирадло, те, що купувала в Юску. Вже поклала подушки і сьогодні буду тут спати нарешті. Ой, класно. Бісить мене тільки отой старий страшний диван. Ну, буду домовлятися з власником, щоб він його забрав. От. Кімнатка невелика і ліжко займає більшу її частину. Але я так і хотіла, щоб ліжко було велике і зручне. То мені якраз нормально. А якщо прибрати ще з лоджії отой страшний диван, то там можна зробити кабінетик і працювати. Але дуже тішусь, що сьогодні вже сплю на ліжку. А як сьогодні сонячно, класно. Але видно, яке брудне вікно. <laughs> Треба його помити якось також, хоч трошки, для початку. Ой, коли сонце, завжди настрій відразу інший. Я вийшла в обід на вулицю погуляти, а тут у нас біля дома є озеро. Я собі, звісно, уявляла, що буде як в Польщі, з доріжками, щоб круг нього гуляти. Але поки ось воно таке заросше. Сонячно, гарно сьогодні.
В повітрі вже пахне весною. Вітерець, звісно, ще прохолодний, але так пташки співають, сонячно. Зовсім-зовсім близько вже весна. Тільки що приїхала з нової пошти, забрала нарешті свою ковдру і трошки купила продуктів в А Т Б. І така думаю, а, я ж хотіла познімати <laughs> на новій пошті, але забула. Зараз будемо розпаковувати.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl.
Ось така ковдра. Наскільки вона тепла, подивлюсь, потестую, потім скажу. І треба для неї купити півковдру якусь гарненьку. В цілому я дуже задоволена. Ось така ковдра. Замовляла у них на сайті. І в мене і подушки цієї ж фірми. Я їх купила в Епіцентрі, вже готові. Коли замовляєте на сайті, йде знижка на виріб, доставка новою поштою безкоштовно, але треба чекати. Десь тиждень я чекала, щоб мені зробили під мої розміри. А в Харкові в мене цієї фірми матрац. Уже, мабуть, роки три. Ну, гарний, мені дуже подобається. І подушки, я б сказала, що зручні. От, буду тестувати ковдру, потім скажу вам свій відгук.
На вечерю сьогодні буду готувати такі маленькі пельмені. Купила в А Т Б. Не дуже вдало розрізала. Нічого. Ой. Ложка. Ось такі вони вийшли смішні, маленькі. Всім, хто зараз за переглядом цього відео, також їсть смачного. А я пішла вечеряти.
Добрий ранок! Я сьогодні спала під цією ковдрою і скажу вам, вона досить тепленька і буде класною, зручною для двох. Треба вставати і йти на роботу. Ну, в моєму випадку це просто встати, одягтися, йти до кухні, де стоїть ноутбук. Але все одно якось не хочеться. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні, а увечері я записалася на тренування. Тому просто треба відпрацювати вісім годин і все саме гарне попереду.
Фух, повернулася з тренування. Моя форма. Давно не займалася, трішечки складно. Десь чотири місяці в мене була перерва. Зараз буду себе винагороджувати. Так. Зараз треба розгризти тут трохи. І знайти келихи. От вони тут прям відразу клас. І тут, тут, тут. Так. Так виглядає моя ПП-вечеря після тренування. Сир кисломолочний і трошечки себе балую. Звичайно, я так не після кожного тренування роблю, але сьогодні така в мене винагорода. П'ятниця, хочеться трішечки розслабитись. Всім гарного вечора!
Давайте уточнимо. Я не пропагую вживання алкоголю, хоча інколи показую відео, що можу випити келих вина білого чи червоного, зазвичай білого. Найчастіше я п'ю сухе або напівсухе вино. От, але я думаю, що всі тут дорослі люди, ну, сподіваюся на те, і всі розуміють, що вживання алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я. Так, сьогодні я дозволяю собі випити келих вина після тренування, тому що я проробила дуже великий шлях з переїздом, облаштуванням квартири, і навіть вже пішла на тренування, і от вечір п'ятниці хочу себе трішки потішити, от мені захотілося білого сухого вина. Але кожен із вас має сам вирішувати, чи вживати алкоголь, чи не вживати. Всім, хто додивився це відео до кінця, величезне дякую. А також дякую всім за активність під моїм останнім відео, за перегляди, коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно, дуже це тішить. А я вирішила спробувати робити по два відео на тиждень. Не знаю, чи це в мене буде виходити, буду дуже намагатися. Отже, зустрінемось з вами зовсім скоро, уже у наступному відео. Бувайте!